Вітаю! Мене звати Ольга Лісненко, я логопед-дефектолог. В продовження теми жести поговоримо, як жестами показувати слова. Жести бувають різні. Базові, жести, якими ми показуємо тварин, птахів, рибки, квіточки, рослини, ну і так далі. А зараз я вам покажу базові жести. Отже, привіт! Пока! Так. Ні. Ні. Вказівним жестом ми можемо показувати, е, обозначати слова «це» або «тут». Ще. Однакові. Я покажу а, вертикально, щоб було зрозуміло. Ось так показуємо. Отак. Однакові. Закінчили. Наприклад, закінчили заняття або закінчили їсти. Заняття. Їсти ам-ам. Пити. Йти. Сидіти. Цим же жестом можна також говорити про стілець, на стілець і показувати. Та це також означає стілець. Вставати. Бігти. Будувати. А також потрібно застосовувати рахунок. Один, два, три. Там ламай. Наприклад, якщо ви побудували башню з кубиків, порахували один, два, три і кажете ламай! І дитина ап! І поламала. До речі, так це ламає. Жести, якими ми показуємо диких тварин. Для зручності я взяла картки із зображенням тварин і буду показувати картку і показувати жест до цієї картки. Отже, білка. Нібито білочка тримає горішок. Крокодил.
Мавпа. У, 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 у. Жираф. Лев та тигр ми показуємо однаковим жестом. Слон. А звуконаслідування може бути таке. У. Миша. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Заєць. Ведмідь. Їжак. Вовк. У. До речі, це дуже гарна вправа артикуляційна, цьомчики. Тобто завдяки жесту вовк можна навчитися робити артикуляційну вправу. Лисиця. Ззаді показуємо хвостик. Тепер розглянемо свійських тварин, як їх показувати. Вівця. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. Кінь. І-го-го. І-го-го. Корова. Му. Собака. Гав, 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 гав. Свиня. Хрю, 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 хрю. Нагадаю, що їжачок у нас, а свиня хрю, хрю, хрю. Нібито поглажуємо по носику. Хрю, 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 хрю. Коза. Ме, ме. Кішка. Няв, няв. Розглянемо, як показувати птахів. Всіх диких птахів ми показуємо ось так.
Але різна звукова мова. Наприклад, якщо це голуб, ур, ур, ур. Якщо це ворона, кар, кар, кар. Якщо це горобець, чик-чирік, чик-чирік або цвінь-цвінь-цвінь-цвінь-цвінь-цвінь. А дивлячись, як ви говорите. І так будь-яку е, пташку називаємо звукову мову і показуємо. Окрім дятла. Дятел у нас ди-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 ди. Тепер я покажу жести до свійських птахів. Гусак. Га-га-га. Га-га-га. Індик. Півень. Кукаріку. Нібито це гребінець. Кукаріку. Курка. Ко-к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 о. Якщо це курчатко ви хочете показати, то пі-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 пі. Качка. Ка-ка-ка-ка-ка. Якщо ми хочемо показати рибу, то будь-яку рибу ми показуємо ось так. Єдине, що ми можемо показати, що риба маленька риба і велика риба. А як же ми будемо показувати павука? Павук. Ось так. Павук. Комарик у нас буде так. З-з-з. Якщо це бджілка, то з-з-з. Якщо метелик, ось так. Для того, щоб було зрозуміліше, як же застосовувати жести в житті, я покажу вам казку. Стоїть в полі теремок. Теремок ми беремо прозору коробочку, і це у нас буде теремок. Вона повинна бути невеликою. Ви в кінці казочки зрозумієте, чому саме ця коробочка повинна бути невеликою. Стоїть в полі теремок. Аж ось біжить мишка.
І до теремочка. Тук-тук-тук. Хто, хто в теремочку живе? Ніхто не відзивається. І вирішила миша, пі-пі-пі-пі-пі-пі, пишіть миша, жити в теремку. І зайшла в теремочок. Аж ось стрибає жабка. Жаба. Ква, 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 ква. Жаба до теремочка підійшла і стукає. Тук-тук-тук. Хто, хто в теремочку живе? Миша. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Каже, каже. Я, я. Жаба ква, ква, ква. Каже, я хочу з тобою жити. Миша пі-пі-пі-пі-пі-пі. Каже, так, так. І стало їх жити вже двоє, два. Аж ось біжить зайка. І собі до теремочка. Тук-тук-тук. Хто тут живе? Миша. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Жаба. Ква, ква, ква. Зайка каже, я хочу жити з вами. Миша каже, так, так. Жаба ква-ква-ква каже, так, так. І стало їх жити троє, три. Аж ось біжить лисиця, лисиця. І до теремочку. Тук-тук-тук. Хто тут живе? Миша. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Жаба. Ква, ква, ква. Зайка. А ти хто? А я лисиця. Можна я буду жити з вами?
Миша каже: так, так. Жаба ква, ква, ква каже: так, так. Зайка каже: так, так. І лисичка стала жити разом з ними. Ось так. І вже їх чотири. Аж ось йде вовк. І собі до теремочка. Тук-тук-тук. Хто, хто в теремочку живе? Я миша. Миша пікає. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Я жаба. Жаба квакає. Ква, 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 ква. Я зайка. Зайка пищить. Я лисиця. А ти хто? А я вовк. Вовк виє. У-у-у. Можна я буду жити з вами? Миша каже: так, так. Жаба каже: так, так. Заєць каже: так, так. Лисиця каже: так, так. І вже їх живе п'ять. Аж ось іде ведмідь. Ведмідь реве. Е-е-е. Ведмідь і собі до теремочка. Тук-тук-тук. Хто, хто живе в теремочку? Можна я з вами буду жити? А в теремочку місця вже зовсім немає. Миша, миша, пі-пі-пі-пі, каже: ні, ні.
Жаба ква, ква, ква каже: ні, ні. Зайка каже: ні, ні. Лисиця каже: ні, ні. Вовк каже: так, так, спробуй до нас залізти. Почав ведмідь лізти до них в теремочок, і теремочок поламався, всі випали звірі. І вирішили звірі побудувати собі не маленький теремок, домик, а великий. І побудували вони ось такий великий теремок. І всім було дуже просторо в цьому теремку. І почали жити в цьому теремку. Миша, миша пищить. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Жаба, жаба квакає. Ква, ква, ква. Зайка, зайка пищить. Лисиця. Вовк, вовк виє. У-у-у. Та ведмідь, ведмідь реве. Е-е-е. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець! Завдяки таким казочкам ви можете їх вигадувати свої, які завгодно. Завдяки таким казочкам дуже просто вводити нові слова через жести. Чим більше слів дитина розуміє і вміє показати, тим краща комунікація дитини, тим краще вона зможе спілкуватися з вами. Бажаю всім успіху! До побачення!